Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN серія U2 на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект поставляється в фірмовій упаковці. Всередині у нас йдуть рукавички для заміни ламп і самі лампи. Лампи потужністю, як заявляє виробник, 30 Вт. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Лампа повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. Під'єднується лампа на живлення 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді вбудованого кулера всередині і пасивна в вигляді ось такого невеличкого радіатора. Великий плюс даної серії ламп, що вони по розмірам абсолютно ідентичні галогеновим лампам, тобто замінювати не буде ніяких проблем. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено виробником. Температура світла 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 30 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.